Українські чоловіки віком від 25 до 60 років, які проживають у Німеччині та інших країнах Європи, повинні будуть з'явитися до призовних пунктів ЗСУ, сказав міністр оборони Рустам Умєров в інтерв'ю німецькому телеканалу ВЕТ. Поки йдеться про запрошення з'явитися, але водночас Умєров чітко дав зрозуміти, що ухилянтам загрожуватимуть санкції. Ми все ще обговорюємо, що має статися, якщо вони не прийдуть добровільно, зазначив міністр. Нещодавно Володимир Зеленський заявив, що до українського війська треба мобілізувати ще від 450 до 500 тисяч солдатів. Однак фінансові та політичні умови цього призову ще не з'ясовані. Президент Зеленський назвав мобілізацію чутливим питанням. Умєров сказав, що важлива справедливість. У майбутньому мобілізованим має бути заздалегідь зрозуміло, де вони будуть навчені та оснащені, де і коли вони будуть служити і коли їх звільнять. Отже, наміри української влади зрозумілі. Незрозуміло, як це буде працювати. Адже у виїхавших за кордон українців статус біженців. Очевидно, що Європа їх не видаватиме. В демократичному суспільстві так не прийнято. Крім того, якщо Міністерство оборони каратиме їх за ухиляння, нащо їм взагалі повертатися додому? Питання залишається гострим та злободенним. Тому що повертати людей все одно треба, щоб було кому працювати та відновлювати економіку. Бо вже зараз відчувається брак чоловіків у багатьох професіях. І тут треба навпаки людей не лякати, а заохочувати. І вішенка на торті. Троє дітей міністра оборони Умєрова навчаються та проживають в США. І цікаво, чи буде він їх повертати до України. Тримаємо вас у курсі подій.